Вітаю вас, друзі! Готую смачне, просте та легке у приготуванні печиво на згущеному молоці. До розтопленого вершкового масла додаю згущене молоко та ретельно все перемішую. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Додаю яйце, перемішаю. Борошно для випічки я завжди просіюю, додаю меншу його частину від загальної кількості, розпушувач та перемішую тісто ложкою. Далі додала ще борошно та буду вимішувати тісто руками. Тісто має бути м'яке, еластичне, не повинно липнути до рук. Формую печиво. Сьогодні роблю ось такі маленькі кружечки. Ставлю печиво у духовку, розігріту до 180 градусів на 10 хвилин. Ось і все. Смачного!